Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про степінь від'ємного числа з натуральним показником. Тобто будемо розбирати два випадки, якщо цей натуральний показник є парний, і якщо цей натуральний показник є непарний, тому що тут є свої особливості. Поїхали. Спершу розглянемо, якщо показник парний, тоді мінус а до степеня n дорівнює а в степені n. Знак мінус зникає. Пригадаємо, яке число називається парне. Парне число – це числа 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і так далі. Тобто числа, які закінчуються на парну цифру. Наступний момент. Виникає запитання, чому так? Чому, коли показник парний, знак мінус зникає? Для цього розглянемо два приклади і поговоримо, пригадаємо трішечки матеріалу про множення раціональних чисел. Отже, перший приклад – мінус 2 в четвертому степені. Мінус 2 в четвертому – це мінус 2 помножити на мінус 2, помножити на мінус 2, помножити на мінус 2. Тобто 4 рази ми мінус 2 множимо саме на себе. Мінус 2 на мінус 2 – це плюс 4. Мінус 2 на мінус 2 – це теж є плюс 4. Плюс 4. Плюс 4 помножити на плюс 4, очевидно, що буде плюс 16. Наступне. Мінус 1 у шостому. Мінус 1 у шостому означає, що ми мінус 1 множитимемо 6 разів само на себе. Отже, мінус 1 на мінус 1 – це 1. Мінус 1 на мінус 1 – це 1. І знову мінус 1 на мінус 1 – це 1. А 1 помножити на 1 і на 1 – це є 1. Для тих, хто забув, чому так, чому коли мінус на мінус – це у нас плюс. Пригадаємо, при множенні раціональних чисел двох від'ємних мінус на мінус в результаті дає плюс. Легко запам'ятати це наступним чином. Ворог мого ворога – мені друг. Ворог мого ворога – мені друг. Мінус – це ворог, плюс – це друг. Розберемо другу частинку. Що ж таке трапиться, якщо показник буде непарним? Виявляється, що якщо показник непарний, то знак мінус нікуди не дівається. Тобто мінус а в степені n, за умови, що n – це непарне число, n непарне, мінус залишається. Непарне – це яке? Непарне – це 3, 5, 23, 17 і так далі. Тобто це числа, які закінчуються на непарну цифру.
Знак мінус нікуди не дівається. Розберемо це теж на прикладах. Перший приклад. Мінус 2 в кубі. Мінус 2 в кубі – це мінус 2 помножити на мінус 2 на мінус 2. Тобто тричі множимо мінус 2 само на себе. Мінус 2 на мінус 2 – це, як у попередньому прикладі, є плюс 4. Але якщо ми плюс 4 помножимо на третю мінус 2, то в результаті матимемо вже мінус 8. Наступний приклад. Якщо мінус 1 підноситься до п'ятого, то це означає, що ми мінус 1 повинні помножити 5 разів саму на себе. Мінус 1 на мінус 1 на мінус 1 на мінус 1 і на мінус 1. Тобто мінус 1 у п'ятому. Мінус 1 на мінус 1 – це плюс 1, потім знову мінус 1 на мінус 1 – це плюс 1. І виходить у нас, що ми 1 множимо на 1 і множимо на мінус 1. 1 на 1 – це 1, і 1 на мінус 1 – це мінус 1. Чому так виникає запитання? А виявляється, якщо пригадати, то при множенні раціональних чисел, якщо це числа з різними знаками, наприклад, плюс на мінус чи мінус на плюс, то в результаті вийде мінус. Чому? Тому що ворог мого ворога мені, ворог, точніше, мого друга мені ворог. Мінус – це ворог, друг – це плюс, в результаті маємо мінус. Або друг мого ворога мені ворог. Друг мого ворога мені ворог. Ось таким чином це легко запам'ятати. Це працює при множенні раціональних чисел. Отже, друзі, сьогодні розібрали, як обчислювати, як шукати, рахувати степінь від'ємного числа з натуральним показником за умови, що показник або парний, або непарний. Як бачите, є свої нюанси. Особливо зверніть увагу на показник непарний, тому що тут часто роблять всі помилки. Дякую за увагу. Переходьте до наступних відео.